Напередодні на східному напрямку українські прикордонники відбили десять атак російських окупантів, сім з них під Бахмутом.
На певних ділянках ворожі сили діяли за підтримки танків. Більшу частину атак російських загарбників зупинено вогневим ураженням з мінометів прикордонників та артилерією Збройних сил України. Безпосередньо у приміській забудові Бахмута прикордонники ліквідовували малі піхотні групи противника вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів. Загалом бійці Держприкордонслужби знищили орієнтовно чотири десятки окупантів, ще тридцять сім поранили.
Внаслідок обстрілів російських окупантів напередодні у Бахмуті загинула одна людина, повідомив Суспільному заступник тамтешнього міського голови Олександр Марченко.
Стріляють з гранатометів, стріляють з мінометів, стріляють з артилерії, стріляють з систем залпового вогню. Все, що є у орків на той стороні, летить на територію міста. Стріляють хаотично, вижигають будинки. Багато у нас пожеж за минулий тиждень.
У Бахмуті досі залишається близько п'яти з половиною тисяч людей.
В'їзд в місто не обмежений для тих, хто має прописку. Це у Бахмут. Обмежений для дітвори, їх не пускають у місто. І по пропускам, за перепустками проїжджають преса і волонтери. Логістика нарушена, дуже, дуже небезпечно заїжджати в місто по тим шляхам, які залишились.
Гуманітарну допомогу привозять у Бахмут волонтери, співробітники поліції і Де Ес Ен Ес.
Велика потреба – це питна вода. Є така проблема по продуктам харчування і гігієна, вона завозиться. Також маємо на остатках на складах, працюють пункти видачі, працюють ще пункти незламності і пункти обігріву на території міста.
Наразі, каже Олександр Марченко, евакуюють з міста родини з дітьми.
сто шістнадцять дітей. У нас був показник, який ми беремо за базу. Обробляють списки, хлопці виїжджають на місто, вивозять дітей, приймає їх місто Константинівка і далі їх перевозять до Покровська, до евакуаційних потягів. Вивозять дітвору разом з батьками. У кожного свої факти на те, щоб ми не виїхали і не евакуюємося, залишаємося в місті. Кажуть, сама така розповсюджена версія – нікуди і ні з чим їхати. Бережемо, стережемо майно. Це ми чуємо вже протягом, скоро буде рік, як.
За минулу добу російські окупанти відкривали вогонь по шістнадцяти населеним пунктам Донецької області.
Чотири ракети С триста російські війська спрямували по Краматорському району. Два снаряди розірвалися у Краматорську. Ще дві ракети вибухнули у селі Клебан-Бик. У всіх випадках руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Інформація щодо жертв не надходила. Дві ракети рашисти випустили і по Дружківці, поцілили в три багатоквартирних будинки, торгівельний центр та автомобілі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Найбільше обстрілів – дев'ять витримала Авдіївка. Ворог гатив по місту з авіації, градів та танків. Пошкоджено дві приватні оселі, вбито цивільного мешканця.
Поліцейські зафіксували за добу тридцять один удар по Донеччині з боку армії Ер Еф. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.